Доброго дня, шановні колеги, четверте серпня, двадцять п'ятий рік. Вже декілька разів мені надходили питання щодо результатів мого мікровиноробства з двох матеріалів Мерло та Сапераві за карбонічним способом. Ну, нагадаю, в минулому році в мене був сигнальний врожай Сапераві, я його назбирав дещо більше п'яти кілограм, відділив вручну ягоди, їх назбиралося рівно п'ять кілограм. Ну і в непошкодженому вигляді я їх помістив у ємність. Відповідним чином е, був поміщений інертний газ. От, і е, дуже згодом е, розпочалася ферментація. Ферментація була надзвичайно відкладена. Ну, так як у мене був перший досвід по карбоніці, то я навіть думав, що щось пішло не так. Ну, але ж все ж там е, близько через там десять-дванадцять днів ферментація все ж розпочалася. Ну, відповідно, що схоже було і по мерло. Тобто ферментація була відкладена, вона протікала дуже, так можна сказати, мляво. Це в порівнянні із тими результатами, що дає чиста культура. Але ж вона відбулася, продовжувалася вона досить тривалий час за кімнатних умов, бо вже була зима. Я ці матеріали помістив у такі комфортні для ферментації теплові умови. От. І в районі Нового року я вже зрозумів, що ферментація припинилася, тому я віджав ці обидва матеріали. Вилучив шкірку, а отримане, ну, отримане вино, вже не сусло, вино помістив відповідно у ємності для певного освітлення. Ну і здається, десь, можливо, у березні я перелив в оці ємності. Все. І зараз хочу разом з вами зрозуміти, що себе уявляють ці два матеріали. Відповідно, я, в принципі, вже налаштований на певні прояви їхнього, ну, як і смаку, так і ароматики. От налаштований навіть перелити оце сапераві у дві пляшки Магнум, ось вони півтора літрові, тому що вже розумію, що це вино надзвичайно щільне, потужне, танінне. От, ну, як на мене, до споживання воно буде придатне через там тривалий проміжок часу, який буде кратний рокам. От. Ну, або ж інший варіант, оцей, оце вино із Сапераві, в зв'язку з тим, ну, ми зараз побачимо, наскільки воно по кольору, відповідно, посередковано можна буде і зрозуміти і всі інші його характеристики.
От. То інший варіант — використати цей матеріал у, для підсилення тих чи інших червоних матеріалів нових, якщо там не буде вистачати чогось, що можна характеризувати послабленою танінністю там, чи слабким кольором. Ну, отже, зараз з вами продегустуємо ці вина. Ну, я, в принципі, висловлю, висловлю своє враження. Продовжую. Ну, отже, по черзі. Мерло. От такий колір, в принципі, насичене в антоціановому плані вино отрималося. От. Ароматика відрізняється від мерло, яке отримане за звичною, ну, червоною схемою, тобто не карбонічний. От. Потужне, але не сухе. Залишковий цукор, здається, все ж є. Або ж, можливо, це в мене ну, збиті рецептори, і оця сухість приховалася за такою великим тілом, густим та певною танінністю. І здається, що воно не повністю сухе. В принципі, можна було б зараз провести відповідний аналіз. Ну, що тут цього матеріалу? Небагато. Дуже мала кількість, але не проглядається. Тут погане освітлення, бо це погріб. Не хочу я переносити його у будинок та знімати там відео. Так, ну і зараз отакий тест щодо кольору. Так, тепер Сапераві. Тут все по-іншому. Е, відчувається спиртуозність. Пов'язується із кондиціями матеріалу. Можливо, він вже був перезрілий, коли я до нього кинувся. От. Дивіться, який чорне вино. Просто неймовірно чорне. Ну, зрозуміло, шкірка, по-перше, це ж сік забарвлений з самого початку. І потім ферментація дуже тривала разом зі шкіркою аж до закінчення. От. Ну, одним словом, отакий колір. Потрібно декантувати. Прогнозую, що у ягодах було більше двадцяти п'яти брікс.
Ароматика потужна, ви знаєте, а смак покращився проти того, на який я очікував. Оцей період із березня по серпень, коли було останнє втручання в цей сапераві, то він йому пішов цей термін явно на користь. Давайте подивимося. <laughs> Ну і бачимо, дивіться, наскільки відрізняється Мерло по карбоніці зліва і сапераві по карбоніці справа. Так, смак щільний, такий насичений, яскравий, ягідний, сухе вино. Порівняно з Мерло, то тут таки, мені здається, що <clears throat> наче як солодкавість, вона наче як мається. Так, а чи потрібно повторювати відповідний спосіб опрацювання сапераві по карбоніці? Напевно, ні. От що стосується Мерло, то ймовірно, що так. Те, що стосується сапераві, то, напевно, ні. Потрібно опрацювати у звичний спосіб, який передбачає набагато коротший термін перебування шкірки у суслі, тобто ферментація протягом стандартного часу. От, і, можливо, не зловживати цими речами. А втім, є поціновувачі отакого густого кольору, густої, густої ароматики, потужного смаку, то, можливо, оцей варіант також може мати місце, але не у моїх умовах, як виявляється. От. Ну, зрозуміло, що п'ять кілограмів це ні про що, тобто для мікровиноробства та для отримання досвіду якраз нормальна була кількість. В цьому році сапераві буде, в принципі, перший серйозний врожай, і однозначно я для себе рішення прийняв, що оцей спосіб опрацювання для сапераві, як на мене, він не кращий в порівнянні із стандартом.
От, а от що стосується мерло, то так, то можна працювати в такому напрямку. Ну, але це відповідно. Є певні нюанси опрацювання матеріалу, потрібно досить швидко помістити цей матеріал та його обдати вуглекислотою і інертним газом, от, для того, щоб унеможливити перебування кисню у ємності. От, ну і потім чекати е, самовільного початку процесів ферментації. От видно, як зливаються ці два матеріали, як поглинається сапераві мерло. Цікава картинка. Ну, здається, все. Так і зараз я переміщу сапераві оці дві півтора літрові ємності, ці два магнуми. Ну і хай залишається. Не знаю, потім прийде час, я зрозумію, що з ним робити. Напевне, все. Дякую за увагу. До побачення.